Всім привіт! Нарешті настав той час, що прийшов лавандовий ротанг. І до нього ще від іншого виробника зробила дозамовлення, бо плету чашки, і в мене не вистачає того ротангу. Чашки покажу, як сплету тоді окремо. А зараз їдемо по лавандовий. Холодно, сонечко піднялося. Це вже друге відео за сьогоднішній день, але завантажувати я їх буду тоді, коли буде світло і одним махом. І те, і те. Менеджер вийшов. Менеджер? Менеджер. А, і Тихіона вийшов. Холодно? Да, холодно. Не можна під двір. Е, куди ти пішов? Кць-кць-кць-кць. Тихіон. Питаю мами, чи прилітають оті зелені пташки. А, не горлиці. Я дивилася, пам'ятаєте, в прямому ефірі колись я розповідала. Ну, то не горлиці. Вони такі зелені і дуже люблять їсти виноград. Вон сьогодні були, дивіться, наобривали скільки. І це для них ми залишаємо виноград. Що тут, що он там, який залишається. Вони його весь з'їдають. А ще синички дуже люблять клювати. Також залишаємо. Тому яке там вино? А птиця що їсти буде? Поки я катаюся по посилки в магазин, взяла кави, бо поїду аж з наступного тижня. У мами вже борщ доварюється на котлі. Моя майстерня, роблю е, розмітку на отвори, вімкнеться світло, да? Нутелочка, будемо ми це все заплітати. Тут ось поробила отвори, але ще не плела. Хто бажає, ось таких два можу зробити лавандових. Ось таку красу буду робити. А, а, не добалакала. Ось таких у мене, у мене є інші, але іншої форми. Це десь літра на півтори, може, може навіть і на два літри. Таких у мене тільки два штучки, можу оплести. Зробила отвори, але думала, оплету лавандовим. Так, ну що, час Х настав. Що тут у нас приїхало нам? А що це? Я ще не все зрізала. Нарешті ми тебе дочекалися. З п'ятого грудня ми чекали, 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 чекали і дочекалися. Це найкращий лавандовий, який взагалі є в будь-якого виробника в Україні. А я перепробувала лавандових не один. Зараз витягну. Так, десять кілограм взяла дві бухти відразу. Ой, який він уживу, дівчата, хто уже брав вироби з таким, скажіть, який він уживу, шикарний, він шикарнючий. Він мені дещо схожий на ось цей а, зефір. Ось зефір це, о, отакий колір його, це від іншого виробника, це від Прадекса.
А це ротангова крамниця. Такий, такий красень у мене. Так, ну не зважайте на цей безлад. Ось така одна в мене мисочка є для нього. На сім літрів вона. Носик це тут зрізається, все можна зробити кошик або з однією ручкою, з двома, можна взагалі без ручок. Вона така тільки одна. Повторів не буде. Клас. Це все відра. І ще одне п'ятилітрове треба внести. Одне, два, три, чотири. І ще одне п'ятилітрове. І ось оці три десятилітрові. Це все буде лаванда. Це все буде лаванда. Так, і Прадекс дозамовила я каву з молоком, бо я роблю чашки. І мені не вистачає буквально десять метрів. Не вистачало, ого, холодні. Тому я зробила до замовлення. Це кава з молоком. Це те, що я робила. Сіточка в мене є на десять літрів, красива, ось недавно відео було. Ну, і щоб одна не їхала бухточка, привіт, базікала, то замовила ще до нього білий. Просто білий, шість міліметрів. Його можна комбінувати хоч з тією лавандою, хоч з будь-яким, хоч з червоним, хоч просто думаю, хай буде. Оце таке я отримала. Ця прийшла ще вчора, але я чекала до сьогодні, щоб... Але не думала, що так рано зранку приїде. Думала, після обіду буде посилка, щоб забрати одним махом. І молока взяла, і, і ось цю красу взяла. Так що вайбер у першому закріпленому коментарі. Всім гарного дня!